День пам'яті захисників та захисниць України вшанували у Південному. Протягом дня 29 серпня працювали в кав'ярнях столики пам'яті. Ці столики були зарезервовані для найсміливіших серед нас – воїнів. Відвідувачі могли вписати туди тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України.
Сьогодні, як ми знаємо, 29 серпня, День пам'яті полеглих захисників України. І цю акцію створено з ініціативи Марії Грабар в пам'ять про її полеглого чоловіка Іллю. Тобто цього року в акції приймає десь 2100 заклади, ну, харчування, ресторани, кафе, іде установи освіти, культури, і військові частини теж долучилися. Тобто в кожному закладі ставиться стіл, він заброньований для людей, які, ну, типу, ось-ось мають прийти, але, на жаль, ні. Ця біда вже торкнулася майже, мені здається, кожну сім'ю України, або це знайомі, або рідні, друзі. У кожного вже є своя біль. І, тобто, деякі заклади, вони бронюють стіл для окремої людини. Ось, наприклад, вони там пишуть біографію, ось цей стіл заброньований окремо там для такої-то людини. Це може бути співробітник цього закладу. Там, такого плану. Ми робили кожний охочий, рідні, друзі можуть прийти, вписати ім'я того, для кого вони хочуть забронювати цей стіл. І таким чином вшанувати пам'ять про цю людину.
Увечері цього дня відбулось відкриття Еспланади пам'яті на новій локації. Її перенесли у зв'язку з планами будівництва меморіального комплексу біля стели. На заході були присутні родини героїв, управлінці та жителі міста.
По-перше, там буде будуватись ну, цілий комплекс пам'яті, і тому треба було там звільнити місце. Але я думаю, що це місце, де зараз знаходиться експланада, вона краще, ніж там, тому що тут більше люди бувають, тут більше люди ходять, і да, гості, які приїжджають. І хотілося б, щоб якомога більше людей бачило наших героїв, ті хлопці, які віддали своє життя за Україну, за кожного з нас. Тому ну, це все робилось тільки з погодження, навіть не з погодження, за пропозицією рідних, близьких, тих, хто загинув на війні з Росією. Сьогодні таких у нас 82 дві експланади. І, безумовно, от скільки раз уже приходиш на цю територію, на це місце, де є Скажімо, хоча б портрети наших героїв, і дуже важко переносити. Дуже-дуже важко. Дуже хотілося б, щоб вже колись закінчились поховання, щоб більше не було, не збільшувалась кількість наших таких портретів, тих людей, тих хлопців, які віддали своє життя на фронті.
Еспланада пам'яті наразі перебуває на балансі фонду комунального майна. Її перенесення відбувалося протягом 3 тижнів. На новому місці встановили 27 прапорів та оновили 10 світлин захисників України.
Приблизно 3 тижні тому ми зібралися з комунальними підприємствами, з керівництвом міської ради, щоб обговорити всі питання організаційні з перенесення цієї еспланади. Ми все швидко домовились, хто приймає яку участь, хто які роботи виконує. І десь приблизно, ну, загалом з перенесенням, з переустановленням всіх банерів, ну, 3 тижні приблизно це все зайняло часу.
От скільки портретів було замінено або прапорів?
Прапори всі нові на еспланаді. Ми виконавець, який зараз обслуговує еспланаду, замовив нові прапори. І 10 банерів на даний час були замінені, оновлені. І 9 банерів сьогодні у нас встановлені нові. Ці нові конструкції, які ми сьогодні відкрили.
Цього дня були відкриті світлини 9 захисників, які віддали своє життя за незалежність України. Олексій Бецаньов, Сергій Каяфа, Вадим Тесля, Дмитро Яремчук, Павло Шамраєнко, Андрій Євтодій, В'ячеслав Бойко, Олег Гроєца, Олександр Железняк. Вічна пам'ять та слава героям!
День знань в ліцеї номер 1 розпочався з хвилини мовчання, вшанування пам'яті усіх, хто загинув унаслідок російської агресії. Свято 1 вересня відбулося на шкільному стадіоні. На лінійці були присутні учні початкової школи, п'ятикласники, а також випускники 9 та 11 класів. Цьогоріч усі школярі ліцею навчатимуться в форматі офлайн.
Дощ в дорогу – це на удачу. Тому я сподіваюся, що сьогоднішній дощ також нам на удачу. І цей рік буде не просто успішним, творчим, з новими здобутками, з новими перемогами. Головне, з нашою найочікуванішою перемогою і завершенням війни. Цього ми всім бажаємо. В цьому році ми маємо 3 одинадцятих класи, випускаємо і 3 дев'ятих класи, але набрали лише 2 перших класи.
Тому наша кількість зменшилася, зменшилася кількість класів, зменшилася загальна кількість по школі дітей. Ми все-таки сподіваємося і віримо в те, що діти будуть повертатися і повертатися на свої місця до школи, приходитимуть і інші дітки, і родина шкільна буде поповнюватися. Але така тенденція, вона зберігається по всій Україні.
За високі досягнення у навчанні школярам вручили відзнаки. Для гостей свята учні початкової школи виконали патріотичний флешмоб, прозвучали вокальні виступи. Також під час заходу школярі виконали зворушливий номер – танець квітки із державним прапором, як символ незламності та любові до батьківщини.
Ми танцювали два танці, один перший, який відкривав, і другий там посередині. Ми приходили на 3-4 репетиції, там ранком. Я йшла сюди, дуже хотіла виступити, дуже є велике бажання навчатися і знайти в будущому хорошу роботу.
У мене емоції радості за тих, хто тільки почав іти до школи, тому що це для них тільки початок. А для нас це наш перший випускний і захопливі емоції, і хочу, щоб поскоріше почався вже учебний новий рік.
Трішечки було хвилювання, але це як таке перше хвилювання, тобто ти завершуєш цей рік, буде дев'ятий, ну зараз дев'ятий клас починається, потім вже може 10-й, 11-й, і ти повинен дуже братися за навчання, щоб розуміти, щоб все було краще та кращі оцінки в школі теж. Хвилювань не було, в принципі, все класно.
Чи скучили за школою, за однокласниками? Чи хотілося вже знову сісти за парту?
Більше скучили за вчителями, тому що в нас є досить добрі вчителя, які там до нас відносяться як друзі. Тому більше за вчителями заскучились, чим за однокласниками.
Шкільна лінійка тривала близько години. Свято першого дзвоника пройшло без повітряних тривог.
Зі стадіону в актовий зал. Через негоду святкування першого дзвоника у другій школі перенесли до приміщення закладу. Попри зміну локації, атмосферу свята залишили урочистою. До заходу долучилися лише першокласники та випускники 9-11 класів. Для учнів інших класів провели класну годину.
Ми планували почати о 8:30, але погодні умови нам не дозволили почати на стадіоні, як ми планували. Тому ми переформатувалися і вирішили, що випускні класи і перші класи підуть до актового залу, а всі інші підуть до своїх вчителів по класах. Тобто там будуть проведені перші уроки.
Як вирішили зробити все-таки так, щоб зараз до актової зали пішли першокласники та одинадцятикласників? І як вам вдалося так швидко вирішити питання з іншими класами?
Ну, і з 6 години ми всі слідкували за подіями погодними, як і що робити. І тому домовились, що якщо, ну, не закінчиться дощ, то ми перейдемо з випускними і першими класами, для них це більш значимо. Але нам дуже хотілося, щоб у нас на стадіоні всі класи були. Звичайно, ми проводимо в дві там, как би, зміни 1 вересня, але в тому році було дуже спекотно, і тому ми вирішили, що треба раніше провести для всіх. Але не вгадала. Погода, ну, я думаю, що це к щастю.
Під час лінійки були представлені танцювальні та вокальні номери. Святкову програму адміністрації школи довелось скоротити через дощову погоду. Захід тривав близько 30 хвилин.
Це дуже таке класне і приємне свято, але шкода, що воно в нас останнє, так як ми випускники.
2 дні ми готувалися і навіть це все. Більше нас не давали нам часу так приготуватися. І ми стояли всі, репетували на майданчику, всі виходили, і так і готувалися.
Для вас це вже останній перший дзвоник, от як воно емоційно?
Це дуже сумно. <laughs> Сумно, хочеться плакати.
Да, бо якось раніше ти йшов, думав, та ще, та ще, а тут вже один і все.
Незвично, так, це незвично, так. Та ще, тут уже кінець 11 класу, і ти розумієш, що це твій перший останній дзвоник.
Останній рік.
І далі доросле життя.
І все.
Чи починаєте ви готуватись до НМТ?
Так?
Так?
Вже вирішили, куди будете вступати?
Ні.
Ну, я так вже як знаю яку професію, але от який вуз – ні.
Цього року в ліцей номер 2 за шкільні парти сядуть 863 учні.
Вчитель, добре, все гаразд, можна йти в перший клас.
1 вересня перший урок про Україну. Через дощову погоду в ліцеї номер 3 АШГ урочисту лінійку перенесли на одну класну годину. В школі провели тематичний урок «Україна нас єднає». І вже за доброї погоди на стадіоні вишикувалися всі класи. Особливим цей день був для майбутніх випускників. Свій останній шкільний рік в стінах АШГ розпочнуть 75 одинадцятикласників.
Сьогодні пройшов дуже гарний день, тому що я зі своїми друзями Я буду сумувати за школою, коли я закінчу, тому що я тут з першого класу. В мене тут багато воспоминань. Ось, і в мене дуже були гарні і класні керівники. Зараз в мене Тетяна Володимирівна Татарова. Я дуже буду за нею сумувати, вона дуже добра вчителька, дуже гарна. Ось, і я хочу сказати, що ця школа дуже класна.
На урочистій лінійці в АШГ подякували воїнам України за захист, меценатам за підтримку школи. Цього року до шкільного життя ліцею номер 3 долучилися 65 першокласників.
Перший клас завжди дуже хвилююче, дуже так емоційно. Вони маленькі, вони ще нічого не знають, але будуть такі досвідчені, дорослі. От ми і вийшли з першокласники з одинадцятикласниками, і їм якраз приклад, якими потрібно бути. Емоції просто зашкалюють. Я думаю, що головне – це любов. Любов до цих діток, любов до навчання, до пізнання нового чогось і передача цього нового іншим.
Ліцей номер 3 авторська школа Миколи Гузика до нового навчального року готовий, зазначає директорка закладу.
Це віра в майбутнє, віра в те, що разом ми зможемо все подолати, що ми зможемо відбудувати і створити дійсно міцну державу. Зараз це головне, тому що і перший урок, який ми проводили, це Україна нас єднає. І от ця віра і є тим, що об'єднує.
Що ви побажаєте всім своїм учням?
Успішного нового року. Це не тільки для учнів, це і для вчителів, і для батьків, тому що ми всі чекаємо успіху, ми всі чекаємо натхнення, ми бажаємо перемог, ми хочемо досягти високих результатів. І потрібно вірити в те, що ми все це можемо.
Більше про урочисті лінійки в закладах освіти дивіться у програмах «Життя міста».
В молодости я была веселой, симпатичной, плясуньей, певунья. Жила весело, и все, что молодость есть молодость.
Розповідає про своє життя Валентина Гусєва. 1 вересня жінка відзначила 100-річний ювілей. Валентина Олексіївна згадує минуле. У Південному живе вже 40 років. Тут помер любий чоловік Валентини Олексіївни, виросли діти, онуки та правнуки.
Работала я много при своей жизни, очень много. Я вышла в большую семью.
Их было в семье 10 человек, и 12 даже у моей свекровки было их. 5 дочерей, 5 сыновей. Вот маленькие детки, тогда пошла скарлатина, да дифтерия. Не выжили детки, ушли с белого света. Вот так я и осталась жива благодаря мамочке с папочкой. Дали они мне хороших своих генов, как раньше говорили старые люди. Вот и живу пока. Живу неплохо, детки хорошие, семья у нас добрая, все у нас есть, что надо приобрести мы. Все вместе, все по-доброму.
У затишній кімнаті ювілярки світлини, що нагадують молоді роки. Зараз про довгожительку піклується сім'я її сина.
Наверное, чем больше она работала, тем больше это не сидела. Все время в движении, в движении, а движение – это жизнь. Мы даже с ней сейчас ходим гулять. 2 часа мы по проспекту, это обязательно.
Сейчас уж я одна не могу гулять.
Одна не может, вот у нее палочки есть такие скандинавские, на этих палочках мы с ней ходим.
Меня провожает. Да, он мой брат.
Вышли, посидели, опять пошли. Короче, 2 часа у нас ритуал каждый день.
З ювілеєм Валентину Олексіївну привітав секретар Південнівської міської ради та голова міської ради ветеранів Віктор Марковський.
У нас, як записано, що сьогодні в Гусєвій ювілей 100 років. Ми всі зібралися радою, порадилися і прийшли привітати нашу ювіляршу. Ну, і побажати їй здоров'я, побажати їй все. Ну, дивлячись на те, як її сім'я, її родина дивиться за нею, піклується за нею, нам просто всім приємно стало на це все подивитися, тому що не всі так можуть дивитися за своїми рідними, близькими, і ще й в такі роки, ну, наш ювіляр, я скажу, чувствує себе так от бодро, так от вона, її всі, звісно, поважають рідні, за нею дивляться. Приємно, приємно, дуже приємно.
Ювілярам громади від 80 до 100 років за міською програмою виділяють одноразову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень.